Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Зараз я збираюсь їхати на мийку і помити машину, але не як зазвичай я їжджу на мийку самообслуговування і сама мию, а хочу, щоб мені гарно помили і кузов, і салон, і тому поїду на мийку, де мені її вже помиє майстер. Так що беру вас з собою, гайда, поїхали! Моя машинка вже в боксі, в надійних руках майстра, і поки вона тут приймає спа-процедури, я піду повідпочиваю. Давно моя машинка з салону вже не була такою чистенькою. Всі коврики повимивали, що я зазвичай лінюсь робити. Ззаду також все намили. І так приємно. Люблю, коли чисто, що в квартирі, що в машині. Ну, не так, щоб моя машина сильно забруднювалася, але тим не менш, давно вона не була такою чистенькою. Все одно пил там сідає. Я протирала там лобове скло, бокові дзеркала, але так, щоб там і коврики помити, і все попилисосити, і понатирати, то я такого <laughs> не робила давненько. Сиджу в машині, збираюся йти по справах і подивилась, так гарно падає світло, що вирішила зазняти. Якось так сонечко зайшло, але при цьому дуже, дуже світло, так дуже гарно. Такі в мене блакитні очі виходять, не знаю, блакитне небо напроти, чи чому так дуже гарно, мені дуже сподобалось і вирішила це зафільмувати. Забігла швиденько перекусити, бо сьогодні не маю змоги поїсти вдома. Збираємось з дівчатами сьогодні знімати останній танець, який вчили. Спеціально орендуємо зал, вже стемніло, поставимо світло. У мене сьогодні ось такий лук і ось такий яскравий мейк. Такі виразні очі мені захотілося зробити. Я думаю, якраз в світлі буде дуже добре. І все одно відео, воно жирає <laughs> кольори, то якраз такий сценічний образ у мене. Всі ці камінчики мають переливатися під світлом. Думаю, буде досить гарно. Я вже повернулася зі зйомки. Гарно вийшла зйомка, все класно, вже вдягнула піжамку і зараз буду змивати макіяж.
Так, ми потанцювали, а потім іще і трохи познімали фото. Можливо, тут десь вставлю декілька фото. Композицію вставляти не буду, бо YouTube може забанити. В Instagram, звісно, вже виставила все. От, і фотки, і відео. Гарно все вийшло зробити. Так. Але не хотів телефон, наче я його і почистила, приймати фото і відео, бо тренер знімала на свій телефон, а потім нам перекидувала. Але нічого. Я його перевантажила і, в принципі, все швиденько перекинулось, бо дуже хотіла прям сьогодні виставити все в Інстаграм і завтра вже перекинути на комп, бо мені їхати у відрядження і потрібен телефон з нормальною пам'яттю. Ми їдемо на виставку з колегою і думаю, що там буде що познімати. Все, буду продовжувати далі змивати це все. І зустрінемось з вами вже, я думаю, завтра зранку.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up?
Добрий ранок, вже наступний день, хоча вже не ранок, а скоріше середина дня. І зараз будемо з вами розпаковувати посилочку. Я замовила собі нову підковдру. Це, здається, я обирала полірований сатин Пакистан. Був іще Турція, але він був подорожче. І я вирішила щось таке середнє. І якщо минулого разу я купляла підковдру за 400 чи 500 гривень, то зараз за 1600. Сподіваюся, що вона буде мені гарно і довго служити. Колір такий синенький, гарний. Стала максимально в куток. Ось так виглядає ліжко. Дуже мені подобається колір, щось новеньке, свіженьке. Сподіваюся, ця підковдра буде мені довго служити.
Висадила на клумбу лаванду, яку я живцювала. Ось, і нарешті в мене заквітла помаранчева гацанія, яку я вирощую з насіння. Мабуть, десь у квітні чи на початку травня я сіяла. І ось нарешті посеред вересня вона заквітла. Отак гарно мала би бути влітку, але добре, хоч на середину вересня вона нарешті квітне. Вирішила себе потішити, заїхала в Рошен купити брауні. А ще мені потрібно брати для дівчинки шоколадку, вона мені допомагала, я хочу трішки віддячити. Отже, брауні і шоколадка. Ось мої покупочки. Сьогодні знову поїздила по магазинам, подивилася одяг, так нічого гарного я й не знайшла. А витрачати гроші, аби витрачати, не хочу. Хочу, щоб той одяг, який я собі обираю, він мені в першу чергу подобався. І я потім знала, куди і як я його буду носити, а не так, щоб я його купила, один раз їздила у відрядження і все, і щоб він лежав. Ось, тому сьогодні нічого не знімала, бо насправді нічого не приміряла, так подивилася, навіть не було бажання щось приміряти, то минулий раз я хоч ті рубашки приміряла, там, чи цю кофтинку купила, а сьогодні такого прям не було. Ото зайшла собі в Рошен, купила смаколиків, ну собі і дівчинці треба відправити. Ось. І що? І що я вам можу сказати, що вже дуже швидко темніє і нічого <laughs> не встигається по видному зробити. Якось неочікувано розпочалася осінь з темними вечорами. Я ще якось не перелаштувалася. То зараз подзвонила татові, мамі, привітала їх з річницею. У них сьогодні 40 років з дня весілля. Я подивилася, це рубінове весілля. Зазвичай я готувала їм на такі особливі дати, там 20-30 років, якісь сюрпризики, якісь там поїздки дарувала. А цього року, ви знаєте, я чогось забула, <laughs> що в них 40 років, і нічого не підготувала. І лише за вже там, я не знаю, за 5 хвилин до того, як я збиралася мамі подзвонити, я подумала: ого, це, мабуть, у них сьогодні 40 років з дня весілля. І дійсно така суттєва річниця. І так, мама каже, так, ти права, 40 років, ми з татом сьогодні згадували той день, як це все було 40 років тому. Ну, це просто неймовірно. Я побажала їм стільки ж ще прожити разом. <laughs> Вони трошки скептично поставилися до цього, тому що ще 40 років це треба мати гарне здоров'я, але, на жаль, батьки Все-таки старіють і здоров'я <laughs> гіршає з кожним роком. Ну, тим не менш, можливо, хоч ще половину <laughs> від того, що в них зараз є, вони зможуть побути разом. Дуже щиро їм цього бажаю і щиро вітала їх з цією річницею. Добрий ранок! Вчора не записала кінцівку відео, а сьогодні зранку у нас ось такий дощ. Так прям він гарно шелестить і хочеться під нього спати. Але сьогодні понеділок і потрібно збиратися на роботу. А тут у мої квіточки петунія рожева відквітла, пеларгонія квітне, а нова петунія все ніяк не заквітне. Я дуже хочу подивитися, якого ж вона буде кольору. Ах, спати б і спати під таку погоду. Ну, що ж поробиш, <laughs> треба працювати. Всім гарного дня. Мені треба вийти у справах, і я дочекалася, поки припустила злива. Зайшла до машини взяти парасольку, а воно як линуло, як з відра. <laughs> Сіла в машину просто перечекати, поки пройде цей дощ. Зараз трошки зменшився, я забрала парасольку, вдягнула, бачите, вже осінню курточку, бо злива така гарненька була, але в курточці, мабуть, я просто промокла. Тому беру ще парасольку і все-таки іду вирішувати справи. Все, справи вирішила, прибігла додому, швиденько поїла. І зараз смакую десертиком, брауні, який вчора купила в Рошені, і какао з молоком. Всім смачного! Добрий ранок, вже наступний день. Я така трошки волохата кудлата, тому що тільки що помила голову і ще вона в мене <laughs> досихає. Я вже потроху збираюся у відрядження у Київ, збираю там свої речі. Сьогодні вже виїжджаю, ось. І вирішила записати нарешті кінцівку для цього відео, тому що вчора я зайнялася справами і також вже нічого не знімала. А сьогодні зранку встала, думаю, треба домонтувати відео, звільнити телефон і така: ой, <laughs> а в мене ж немає закінчення цього відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео. Якщо в мене вийде, то я, звісно, щось зафільмую у Києві. Ну, а якщо ні, буду більш в робочих справах, то вже зустрінемося з вами знову в Чернівцях. Подивимося, мені також цікаво, що вийде у наступному відео. Все, бувайте, всім па-па!